Вітаю вас, шановне панство! Радо вітаю на своєму парфумерному каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні я в цьому випуску хочу розказати про улюблені аромати чоловіка. Він вибрав для мене 5 ароматів і для себе 5 ароматів. На його думку, це парфумерні стовпи, підкреслюю, на його думку. І так, почнімо. Перший аромат – це Bottega Veneta Eau Sensuelle. На його місці мала би бути класична Bottega Veneta, але вона в пункті самовивозу, я ще не забрала її, тому сьогодні буде позувати <laughs> Eau Sensuelle. Дійсно, вони дуже схожі в базі, є деякі відмінності, ця набагато легше, але я буду розповідати наче про класичну Венету, Ботегу. Цей аромат вже багато років бентежить наші носи. Спочатку мій ніс, а потім ніс чоловіка. Тому що перший аромат, коли ми з ним познайомились, перший аромат, який його вразив, був саме Bottega Veneta. Дивлячись на те, зважаючи на те, що чоловіки далекі від парфумерії, у нього були якісь там Кензо, Аква ді Джио. Ну, Аква ді Джио – це непоганий аромат, і Кензо непоганий, але такі банальні, такі, які продаються, можливо, там в Єві, можливо, в якихось маркетах таких косметичних, медично-косметичних, скажімо так. Так от, Bottega його вразила і, мені здається, назавжди. Цей аромат, він і мене, мої емоції піднімає. Не всі аромати мають такий вплив на мене і на чоловіка. Це сучасний фруктовий шипр на шкіряну замшеву тему. Шипр цей оздоблений, замішаний на пачулі, і тому він має таке трошки шершаве звучання. Це солодкий аромат. Завдяки цьому аромату я полюбила шкіру і замшу в парфумерії. Чоловік його носить залюбки, і я думаю, що класичну ботегу її можна використовувати як унісекс. Наступний аромат – це Джульєтта з пістолетом Sunny Side Up. Я знаю, чому він вибрав цей аромат, тому що це аромат нашого весілля. Аромат ніжності, аромат такий кремовий, Крем для засмаги, кокос добре в ньому відчуваю, жасмін. Вірніше, так, кокос тут неявний, він так гарно захований, але він все ж таки тут є. Також тут є жасмін, жасмін такий не схожий на жасмін, мабуть, цей жасмін дає щільності аромату, а загалом цей аромат такий повітряний. З однієї сторони він щільний, а з іншої повітряний за рахунок молекули, яка тут присутня, молекули амброксану. Аромат дуже сучасний, стильний, він ледь помітний, але шлейф буде довгим. Я би навіть так сказала, шлейф довгий, а аромат от трошечки-трошечки. Хто таке любить, можливо, він зайде. Тому, а ще один момент, є тут сандал, і хто не любить такої, як це правильно виразити, огірочковості, то ось тут вона є. Але не явна, а все тут помірно в ньому. За це я його і люблю. І чоловік, мабуть. Наступний аромат – це Elie Saab Girl of Now. Аромат, з яким я познайомилась завдяки своїй сестрі. Ми з нею зустрічалися, це був прохолодний літній день, і вона була в цьому ароматі. Я його не вгадала, я подумала, що це Coco Mademoiselle. Коли дізналася, що це інший аромат, побігла за ним, купила флакон і зрозуміла, що вони зовсім не схожі. А схожість мені здалася, мабуть, за рахунок пачулі, які тут присутні. Аромат на гурманську тему, дуже солодкий, солодко-фруктовий, і основна нота тут, мабуть, це такий миндально-фісташковий акорд. Дуже подобається. Ми закохані в цей аромат. Спочатку я, потім чоловік, тому що коли я в цьому ароматі, він завжди це відмічає і робить мені компліменти. Також за фрукти тут відповідає груша, а чоловіку мерехтить виноград. Чомусь так. Ну і він і називає цей аромат виноградик. От така історія з ним. Аромат вже декілька флаконів я купляла. Це, мабуть, третій чи четвертий. Починала з тридцяточки, потім п'ятдесяточка, це вже 90 мл. До речі, на фоні іншого люксу цей аромат був досить за невеликі кошти. Зараз вже все піднімається в ціні, але цей аромат інколи можна знайти по досить прийнятній, приємній ціні. І коштує він набагато дорожче. І парфумер у нього Домінік Ропіон це про щось докаже. Ось наступний аромат – це Tom Ford Bitter Peach. Аромат свято, аромат дуже яскравий, приємний, все в ньому влаштовує від першої до останньої ноти. Коли я в ньому, чоловік також помічає, і ну, не дарма він обрав цей аромат, бо він, ну, мабуть, він сексуальний, і мені так здається, тут є така нотка, вона, до речі, її немає взимку, а літом вона виходить, ну, хай не на перший план, а трошки відтіняє цей аромат і надає йому такої глибини. Тут індійська полинь, здається, так називається. Не знаю, яка там, ну, <laughs> полинь зазвичай це така гірка нота, така різка, а тут вона м'яка і приємна. Дуже класний, такий, наче варений персик, варений в молоці. Приємний, коштовний, ну, просто аромат, який хочеться мати завжди у своїй колекції, хочеться його нюхати, відчувати. Він не набридає, тільки бережу його, тому що <laughs> зараз вже він знятий, і тому хочеться, щоб він у мене подовше був. Наступний аромат – це Dom Rosa від Liquides Imaginaires. Аромат про вино сухе, таке брют. Брют, мабуть, з бульбашками на тему шампанського, але я не можу сказати, що тут шампанське. Можливо, це є таке шампанське, але мені це більше про цей брют з трояндою і з дерев'яними такими, з дерев'яною підложкою. Плюс на шкірі відкривається дуже гарно грейпфрут. Він такий грайливий. От коли нюхаєш його з бутилочки, я б його не купила, якби я просто понюхала з бутилочки, тому що як я з ним познайомилась, ми ходили в ароматеку і, ну, з сім'єю, і коли нанесли на руку, я пропала. Я вже його взяла собі на олівець і не заспокоїлась, поки не купила. У мене буває, проходить з того олівця, може пройти місяць, там півроку або і рік буває, а на деякі аромати 5 років я не можу зважитись. Так от цей аромат я купила буквально через один тиждень після того, як його спробувала. Дуже мене вразив, він 100% унісекс, за рахунок деревини.
Дуже класний, і я його знову повернула в колекцію, тому що в тому році у мене був флакон, чи він був зіпсований, чи з побитими нотами, я не знаю, але він мені віддавав якимось алкоголем, бокалами з алкоголем, які простояли ніч, і зранку такий специфічний аромат від нього був. Тому, може, це вже свіжий флакон, і він краще себе веде. Ну, це я так розповідаю, щоб ви мали на увазі, що цей аромат, мабуть, довго не можна зберігати, або зберігати дуже в правильних умовах. Наступна п'ятірка – це аромати для чоловіків і аромати, які носить мій чоловік безпосередньо. Аромат Oud Musk – це його самий-самий-самий улюблений аромат. Я цей аромат купляла для себе, але коли і носила сама, це було десь більше 5 років назад. І коли спробувала на чоловікові, то зрозуміла, що на ньому це просто, просто краса. Дуже такий шафран інтелігентний, такий, знаєте, <laughs> витончений. Мускус дуже красивий. Перші 10-15 хвилин потрібно пережити, бо він для непідготовленого носу буде, мабуть, занадто. Але потім це краса. І на цей аромат чоловік збирає найбільше компліментів, особливо від жінок. Всі ведуть носом, дуже подобається, і я в першу чергу веду, тому що коли він в ньому, я завжди просто роблю йому компліменти, питаю, чим пахне. І знаєте, що я його ніколи не пізнаю. Я його постійно плутаю з іншими ароматами. Це говорить про те, що, мабуть, він також дуже грайливий. Хоча Монталі вони такі зазвичай крикливі, голосні, і там не про гру, там просто зазвичай напором вони беруть. Цей аромат дуже красивий. Наступний аромат – це Tom Ford Oud Wood, і <laughs> це ми спустошували тестери в Брокарді, коли був бум на цей аромат, і ми захоплювалися з чоловіком, також ходили і нюхали тільки його, хоча <laughs> навколо було багато ароматів, а цей аромат нас просто вразив, цей уд неперевершений, прекрасний, один з найкращих, мабуть, удів, які я коли-небудь чула. Також я спочатку звернула увагу на цей аромат, тому що я захоплювалась удами на той момент, а чоловік підхватив, і зараз це один з його улюблених ароматів.
Дуже красивий. Не знаю, що там Tom Ford намішав таке, якийсь, мабуть, тут афродизіак, але уд тут не можна відірвати носа від того місця, куди нанесений аромат. Дуже класний. Наступний аромат — це Calvin Klein Obsession. Уже дрібка залишилась у мене, і тепер уже не у мене, а у чоловіка, тому що колись я купила цей флакон для себе, він мене не вразив, і, мабуть, багато жінок він не вражає, а от на чоловіках він сидить бездоганно. Сидить і шлейфить, і дуже гарний. Пора вже купити флакончик цілий і милуватися такою глибокою, я би сказала так, тут дуже класний колір бурштинової рідини. Дуже такий східний аромат, ванільний, східний, з таким, можливо, сіном якимось пахне. Тут точно є амбра, аромат такої лавочки зі східними товарами. Дуже класний, я його, ну, не знаю, одну третину флакона, мабуть, використала для ароматизації приміщення, і дуже цей аромат, от, як то кажуть, в залишках, коли спадає оцей напор його різкий, він в залишках дуже красивий, така, ну, східна казка, начебто точно. Я цей аромат рекомендую чоловікам, і тим більше, що цей аромат дуже бюджетний. Я глянула, ось недавно моніторила, коли дивилася, щоб його купити, і побачила, що на кремчику він хтось продає залишок, якась жіночка, мабуть, чи дівчина продає за 500 гривень. Ну, це ж смішні кошти. Наступний аромат – це фіолетове серце від Map of the Heart. Цей аромат на багатьох сайтах заявлений як жіночий, але чоловік його обожнює і залюбки носить на собі. Аромат яскравий, гучний, дуже мені нагадує Black Perfecto від Guerlain.
Тільки в рази гучніше і яскравіше. Ну, начебто помножити на 2 Black Perfecto. Оце цей аромат, така концентрат Black Perfecto. От тут. Хто любить чорнослив і лакричник, вам сюди. Я відчуваю яскраву ноту чернил. Вишня є, але вона так на підпівках, вона дуже захована за сливою. Взагалом, ну, аромат дійсно такий, який викликає, знову ж таки, емоції. На чоловіках гарно сидить, мені подобається. Ну, і Black Perfecto мені подобається, як на чоловіках сидить. Так що, якщо не встигли купити Black Perfecto, придивіться на цей аромат, він вам буде, ну, можливо, не натяк, а такий яскрава заміна буде. Дуже потужний і, я вважаю, один з самих шлейфових у марки. Наступний аромат – це такий вибух енергійний, це такий крижаний душ, мабуть, дуже позитивний, бадьорий, Zarkoperfume Cloud Collection номер 2. Аромат такий, бачите, з двохфазною рідиною. Буде втішати ваше око, якщо ви його придбаєте, і втішати ваш ніс, тому що влітку це просто must have, і він дуже влучний для літа. Це не солодкий цитрус, лемонграс тут заявлений. Я ж насамперед відчуваю імбир. Яскравий такий свіжий, от наче свіжо натертий імбир. Тут така нота є в перших нотах. Стильний, сучасний, довготривалий, буде вас радувати на протязі всього дня. Один-два пшики, уявіть собі, тому придивіться до нього. Ось такі улюблені аромати у чоловіка. І напишіть, будь ласка, в коментарях, які улюблені аромати ваших мужчин. Буду вдячна за відгуки, за зворотній зв'язок. Завжди рада вашим коментарям. Поставте, будь ласка, лайк, не забудьте, підтримайте мій канал. І сподіваюся, що скоро зніму відео про пляжні аромати, тобто літні. Сподіваюся, що це буде скоро, а не коли закінчиться літо. Була рада бути з вами, розділити з вами цей час. На все добре, бувайте!